Вперше в історії настав час зустрітися з жалом мурахи-панди. Її жало вже назовні. Це дуже-дуже велике жало. Мені здається, що воно такої ж довжини, як і черевце. Ну що ж, настав час. Я Марк Вінс, і прямо зараз мене вкусить мураха-панда. І ось ми вирушаємо у велику невідомість світу укусів. Один, два, три. А! Так, вжалила! Вжалила! А! А! О, впустив! Де вона? Я не бачу. Точно мене вжалило. А! Може, під колодою? Так, подивимось. А! Вони такі швидкі. Ідеально маскуються.